Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про трагедію. Трагедію, яку визнали далеко не всі країни світу, про Майдан, Помаранчеву революцію. І що пов'язує українців, і, власне, який відбиток, що дали, власне, ці революції, ці майдани. Власне, надихнуло мене створити таке відео те, що, листаючи стрічку в Тіктоці, я помітив, що думки українців, вони доволі відрізняються.
Я херсонська. Я була вообще проти і думала, що ми з чоловіком, і, знаєте, сиділи там і казали, к чому це вообще приведе оця революція. А чоловік, помню, мій казав, це добром нічим не кончиться. Збаламутять того Путіна. Він каже, Америка все одно нас не возьме.
Є українці свідомі, які усвідомлюють, що як і будь-яка революція, будь-яка зміна, яка пробуджує нарід, веде не тільки до ментальної зміни, але й також до будь-яких поверхневих змін, будь це реформа поліції, реформа в освіті чи безпека на дорогах. Ми стали, власне, свідками помаранчевої революції і Майдану. Багато хто зараз в коментарях, здебільшого це боти, проплачені люди, пишуть, власне, що Майдан довів до нас до того, що пів країни на могилах. Як і будь-яка європейська країна, яка здобувала свою незалежність, яка відстоювала свої кордони, пройшла через такі кровопролитні битви. Україна свого часу завжди боролася за незалежність, проте ніколи не боролася за те, щоб відстояти свої кордони і щоб геть потурити Річ Посполиту, Австро-Угорщину, Польщу. Зараз я усвідомлюю, що тут думки розійдуться, тому що дуже багато хто буде говорити, а за що тоді боролися воїни УПА. А проте ви знаєте, що зерном зародження таких дій якраз було і те, що Австрія, Польща, Російська імперія, вони ніколи не визнавали українців як незалежну одиницю, і, власне, завжди була тотальна полонізація, тотальне зросійщення. На Нетфліксі вийшов серіал «Імператриця», другий сезон. Зараз в Тіктоці ви можете побачити, я також вкладу фрагмент. І ви бачите фрагмент, де співають Буковина, історичний край, де співають українську пісню. І всі в коментарях пишуть: «Боже, Австрія нас так не щемила». Насправді, ви знаєте, щемили українців завжди всі.
Коронний край Буковина.
Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько.
Російська імперія, власне, просто побила всі допустимі кордони і рамки, винищуючи від 4 до 6 мільйонів українців. Хоча, ви знаєте, ця цифра і взагалі я вважаю, що держава не докладала належних зусиль, щоб доносити українцям, і навіть можна було помітити в багатьох вікнах Києва, що не в кожного горіла ця свіча. Ця традиція є доволі новою, вона неприйнятна, не доносять мало книг, мало літератури, ще менше вже залишилося свідків, які можуть переказати ті чи інші події. І, звісно ж, недостатня кількість кінематографу, здебільшого стрічки, які говорять про Голодомор, це і є саме ті стрічки незалежних документальних інтернет-веб-ресурсів, наприклад, як Суспільне. Росія – головний винуватець Голодомору. Росія влаштувала цей Голодомор не тільки в Україні, але й в інших країнах. Вона не визнала. Знаєте, що означає не визнати? Не визнати Голодомор – це означає, що в багатьох книжках Європи, якщо і десь згадується Голодомор, то це два-три рядки, але не так характерно, як оспівують в закордонних книгах Російську імперію, виділяючи дві сторінки книги, тому що, ви знаєте, в Європі в них ж книги великі, не такі маленькі, як в нас, в них великі. От вони, коли вони говорять про Росію, про стаханівські темпи, про індустріальну революцію, про те, як Росія росла, там виділяють дві-чотири сторінки величезні з ілюстраціями, якою була Москва, Красна площадь і як будувалися стаханівськими темпами заводи. Безумовно, відбиток він залишився. Він залишився в тому, що українці, мабуть, чи не єдина нація, де холодильник повинен бути забитий, щоб на столі, нехай нам ломиться стіл від їжі, але щоб ніколи не було мало. Те, чого непомітно в європейських народах, тому що в них мало того, що їжа дуже-дуже дорога, але в них взагалі от немає цієї культури, в них все заморожено. Я б сказав навіть більше зі свого власного досвіду, що в Європі настільки біднуватенька культура їжі. Ми зараз не будемо брати до уваги Італію чи Францію. Вона настільки біднуватенька, і я не буду говорити ту чи іншу країну, тому що це ж буде образливо. Зараз дуже багато українців, вони стають навколішки, знімають капелюха перед тією чи іншою державою і вдячні будь за що.
Тільки б не цінувати своє. Чомусь в українців є така риса. Ми надто мало, недостатньо концентруємося на собі, і, звісно, в нас культура цінувати своє, любити і шанувати, вона почала вироблятися тільки після 24 лютого. Давайте будемо відвертими. Після 24 лютого ми переосмислили вагомість україномовних пісень, ми почали згадувати, що в нас є такі україномовні артисти, як Іво Бобул, Степан Гіга. Власне, вони зараз знімають аншлаги. Ну і є, звісно ж, ті, хто, і так грубо скажу, перевзулися, тому що переклали українські пісні чи відразу записали альбом. А є ті, які займають нейтральну точечку зрения. И где-то их люди, они их ждут в России, и после войны они обязательно вернутся петь для своих любимых людей.
И я не против, Катя, тех людей, которые живут в России и которые не поддерживают эту войну, которые против этой войны. И я знаю, что этих людей много. Да, к сожалению, это меньшая часть России, к великому сожалению. Но эти люди есть, и у них тоже болит сердце, и болит душа. И я не могу от них отказываться.
Так і, власне, на вулицях багато хто звинувачує, що любая революция не доводит ни к чему хорошему, абсолютно ни к чему. Хоча, мабуть, ці люди, які так говорять, вони настільки бідно і убого жили, що вони не помічали, що якраз якби не помаранчева революція, якби не Майдан, не було б розвитку, Україна б не була такою, якою вона є розвиненою. Тому що я дуже чітко пам'ятаю цей період між Майданом і між помаранчевою революцією. Жахливий стан доріг. Подолати 65 кілометрів можна було за 2-3 години, і то лишити там кості, ребра, машину, ходову і все, що не хочеш. Корупція тотальна була в усіх сферах. Лікарні, навчальні заклади, та навіть продуктові магазини, поліція, ГАІ. І це все було настільки очевидним, що порядок дня, от як сказати «добрий день», потрібно було зайти там до адвоката, до нотаріуса з якоюсь бумажкою. Розвиток культури як такої, ні українських пісень було дуже мало, так? Були там ті два-три артисти: Скай, Друга ріка, Лама і Гайтана. Гайтана, яка просто співала українською, тому що продюсер сказав: "Слухай, так буде більше бабок, бо ти типу мулатка, і воно так дивиться, от дивись, в Росії там є П'єр Нарцис, він співає «Я шоколадний заяць», а ти в нас будеш українською шоколадкою". Хоча в Гайтани, на хвилиночку, в неї набагато більше пісень російськомовних і альбомів, просто так сталося, що зайшли.
Тому не було ні кінематографу, ні культури, ні мистецтва, не вкладалося в своє, не розвивалося. Все от було просто, ми жили в руїни. От як ходять туристи дивитися на Помпеї, на ці руїни. Отак уявіть, що ми були жителі тих Помпеїв, які отак і жили. Кожен сам собі крутівся, вертівся, хтось десь виїхав, хтось заробив. Жахливий сервіс, не було куди пожалітися, не було куди піти, були просто якісь кабаки, забігайлівки. Тому я прошу вас написати мені в коментарі, що ви думаєте про ту ситуацію, яка склалася з Майданами, перший, другий майдан. Ну і, звісно, загалом не потрібно прив'язувати і не потрібно сюди притягувати тих чи інших президентів. Тим паче Володимира Зеленського, який вже прийшов і йому вже подали цей розбитий таріль, це розбите блюдо, по якому стікала їжа, і він має його зліпити докупи. Тому що вина стоїть виключно на попередніх президентах. І, власне, Микола Азаров, який так шифрувався, ніби він за Україну, та велика страна, зараз він каже, що просто українців потрібно винищити, і Київ просто винищити, і що ж столиця має бути десь на Запоріжжі. Я вам вкладу це відео.
Киев, на территории которого, во-первых, переселилось огромное количество западенцев, по существу стал городом-провокатором.
Підписуйтесь і коментуйте.